Всім привіт-привіт! Сьогодні проведу таку маленьку розпаковочку, вона буде у форматі простого відео. Покажу новиночки наступного каталогу, а також нарешті з'явилися новиночки минулого каталогу. Дуже класні гелі для душу. Ну що, поїхали? Так, дивимося. Зазвичай перше, що нам приходить у коробці, зверху лежить, це наша ось накладна. А далі дивимося, що в нас всередині. Нарешті з'явився, це не новиночка, просто нарешті з'явився у наявності вітамін D3. Мій батько завжди п'є цей вітамін, ми його довго чекали. Я замовила одразу дві упаковки, десь там ще друга є. Наші, ось, і, до речі, друга коробочка D3. Наші новиночки, набори, я вже про них розповідала, ось такий ідеальний подарунок до Дня закоханих. Бальзам для губ та крем для рук. Взяла три штучки. Так. Далі, серед новиночок наступного каталогу у нас ще ось такий крем для рук з муцином равлика. Це в нас виробник Польща, Дермофоюче. Гарна марка і класний крем. У мене є такий трошечки інший. Давно вже ним користуюся. Це наші новиночки блисків. Я зараз їх розпакую, покажу. Так, що в нас тут далі? Ой, це парфуми, новиночка наступного каталогу. А зараз я їх також розпакую і покажу, як вони виглядають всередині. Повинні бути просто класнючі. Далі, також новиночка, це вже цього каталогу, парфуми від Martin Leon. Дуже класні, великий вміст ефірних масел. Це унісекс. Ось така виглядають як. І дві баночки, це з минулого каталогу, це гелі для душу. Це в нас фрукти, якщо я не помиляюся, і ще ось такий, не пам'ятаю з чим. Зараз я подивлюся в накладній і скажу вам. Так, значить, перший гель для душу фіолетовий в нас був ягоди асаї, а другий це в нас фрукти ноні. І тут залишився наш наступний каталог, весняний вже, бо буде вже березень.
Ну що, розпаковуємо перші парфуми. Це новиночка цього каталогу, парфуми від Martin Leon. Якщо я не помиляюсь, в них 30% ефірних масел, тож стійкість повинна бути просто вау, оскільки ті, що у нас зараз в каталозі, чоловічі, жіночі та унісекс, в них 22% ефірних масел і стійкість на одязі до 48 годин. Ну що, я вже відкриваю коробочку. Як вам? Класно, витончено виглядають. Зараз понюхаємо. Я, до речі, знаю, що так от не потрібно робити, але іноді про це забуваю. Ну що, такий трошечки солодкуватий аромат, але я їх замовляла більше як свіжі. Тут квітково-фруктові ноти. І ви знаєте, наразі мені подобається. Подивимось, як вони будуть, коли будеш їх носити в гардеробі. Друге ми розпаковуємо парфуми на новиночку наступного каталогу, також від Martin Leon. Подивимося, як вони виглядають всередині. Ось така пляшечка. Ну, виглядають також стильно. Не шкода навіть на подарунок, не соромно на подарунок. Зараз понюхаємо. Такий свіжо-солодкий аромат. Це в мене також квітково-фруктова композиція, але я не пам'ятаю, чесно не пам'ятаю, що тут. Я наступним далі прикріплю вам аналог. Ці парфуми в нас аналог відомого бренду. Я далі прикріплю аналог якого. І останнє, про що розкажу, це новиночка наступного каталогу. Ось ці класні блиски для губ від нашого французького бренду Alix Avien. Декоративна косметика Alix Avien – це любов з першого використання. Я дуже люблю їх туші, помади, блиски. Я думаю, що цей блиск не стане виключенням і також всім полюбиться. Я вже розповідала про блиски ці. У мене був червоний, я його показувала, а зараз мені приїхали інші відтінки. Далі ви обов'язково побачите свочі на всі блиски. Я вже дивилася, як він виглядає всередині. Бачите, тут така м'якенька штучка, і якщо натискати, то вилазить блиск. На губах також класно тримається, вже перевірено.
Всім дякую за перегляд. Буду дуже рада вашим вподобайкам, вашим коментарям. І звертаю увагу, що новиночки наступного каталогу зараз можна придбати зі знижкою мінус 50%. Про всі деталі щодо замовлення ви можете написати мені в Дірект та запитати.